Вчора вечором після роботи я завітала у заклад DEPO, який знаходиться на вулиці Хмельницького, десять А, і замовила собі бургер на вечерю. Та дізналася, що у них зараз розігрується дуже крута річ – зіпка від бренду одягу Stone Island. Потрібно всього лиш зробити замовлення на суму від трьохсот гривень і на чекові написати своє ім'я, прізвище та номер телефону. Кількість чеків є необмеженою, можете хоч щодня заходити і робити замовлення на суму від трьохсот гривень. Поспішайте, друзі, тому що переможця оберемо через два тижні. Усім смачного та хай вам щастить!